Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, а давайте пригадаємо, де ви були на минулому занятті. Так, в лісі. А хто з вами ще був у лісі? Так, з вами був грайлик. Так, правильно. А де ж він сьогодні? Ой, так це ж грайлик прийшов, але він не сам. Діти, хто це з ним? Так, сніговик. Давайте привітаємося зі сніговиком Питайликом. Доброго ранку, сніговик Питайлик. Дітки, на вашу думку, все у нього так, як зазвичай у інших сніговиків? Ні. У сніговиків зазвичай ведра на голові і нема квітів. Грайлик говорить, що сніговичок і сам розгубився, коли побачив, що у нього в руках квіти. Він навіть не знає, що це. І Грайлик запросив його до нас, адже ви розумні малята. Допоможете йому визначити, що ж це у нього в руці. Допоможемо сніговичку? Так, звичайно, допоможемо. Це сніговичок букет. А з чого складається букет? Молодці, дітки! Із квітів. А здогадуєтесь, чому сніговичок не знає, що таке квіти? Так, молодці, тому що він народжується взимку. Узимку не ростуть квіти, з яких плетуть віночки або роблять букети. Отже, він їх і не бачив тому ніколи. Розкажемо йому про квіти. Дітки, спробуйте назвати квіти за малюнком. Бузок, ромашка, кульбаба, троянда, фіалка, Це галявина. Галявина є в лісі, на полі, в лузі. На галявині ростуть ромашки, кульбабки, фіалки. А це квітник. Квітник є на подвір'ї. У квітнику росте бузок, троянди. Малята, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про квіти. А з ким сьогодні в гості до нас завітав грайлик? Молодці, зі сніговиком. А які квіти були в букеті у нашого сніговичка? Так, троянди. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!